Привіт! У сьогоднішньому відео ми розкажемо вам про те, як приготувати бітумну емульсію в лабораторних умовах. Для цього нам знадобляться бітум, вода, емульгатор, соляна або ортофосфорна кислота і лабораторний колоїдний млин типу CLM. Отже, почнемо. Спочатку необхідно приготувати купаж. Для цього беремо 350 мл води, яку ми попередньо нагріли до температури 50 градусів Цельсія. Далі беремо 2,5 кубічних сантиметри емульгатора, додаємо його в воду і перемішуємо. Після цього набираємо 1 кубічний сантиметр ортофосфорної кислоти, додаємо її в суміш води та емульгатора і знову перемішуємо. Тепер нам необхідно виміряти водневий показник pH одержаної суміші за допомогою pH-метра. Значення цього показника має лежати в діапазоні від 1,8 до 2,5. Виміряне значення дорівнює 2,2 і потрапляє у вказаний діапазон, тому коригування купажу не потрібне. Після приготування купажу ми нагріваємо бітум, легенько перемішуючи його і поступово доводячи до температури 140 градусів Цельсія. Перед тим, як готувати емульсію, необхідно розігріти колоїдний млин. Для цього ми заливаємо воду в млин і вмикаємо його. Млин працює і поступово себе розігріває. Після прогріву колоїдного млина вимикаємо його і зливаємо воду. Тепер у нас все готово для одержання бітумної емульсії. Знову вмикаємо колоїдний млин. Далі беремо бітум, який у нас розігрітий до 135 градусів Цельсія, і купаж, розігрітий до 60 градусів Цельсія. І одночасно повільно наливаємо їх у горловину колоїдного млина. Після проходження цих компонентів через млин на виході маємо бітумну емульсію. Якщо ми подивимося на одержану бітумну емульсію, то побачимо, що вона має коричневий колір, є однорідною та не містить вкраплень. Це перші ознаки того, що емульсія є якісною. Ця лабораторна установка призначена для того, щоб ми, не запускаючи промислову установку, могли визначити кількість інгредієнтів для виробництва емульсії. Скільки потрібно кислоти, скільки потрібно емульгатора, ми також визначаємо у цій маленькій установці. Вона портативна, підходить для будь-якої лабораторії.
Таке обладнання буде корисним для будь-якого бітумного господарства. Надалі ця емульсія йде на випробування, зазвичай в лабораторію, яка визначає кількість бітуму, водневий показник pH, в'язкість, а також проводить інші дослідження для підтвердження того, що емульсія відповідає діючим стандартам. Після роботи млина його потрібно промити будь-яким розчинником. У цьому випадку ми наливаємо 150 грамів гасу. Промивка необхідна для того, щоб ножі всередині млина не злиплися. Насамкінець промиваємо колоїдний млин водою. На цьому процес приготування бітумної емульсії в лабораторії завершується. Після промивання млина можна проводити наступний експеримент. А які ще експерименти з цим колоїдним млином ви хотіли побачити в наших наступних відео? Залишайте свої побажання в коментарях, а додаткову інформацію завжди можна знайти на нашому сайті www.globecore.com.